Друзі, нам прийшла посилочка, інкубаційні яйця Фенікса. Юлія, відкривай. Від Ільї. Перепілка Широке. Канал на Тіктокі у них є. Я його ссылочку на їхній канал надам, закріплю у, у, в описі до відео. Заходьте до них, вони перепілками займаються вже давно. Опит величезний. То е, і, соответственно, вже в них должно бути все добре, все налагоджене. Юлія не може там нічого нарити. Ми тирсу з тобою купили. <laughs> Побачив я, ну, багато я відео в нього бачив, ми давно вже спілкуємося. І у нього фенікси, крупна порода, важка лінія. Я все хотів таких завести, бо у нас, ну, у нас обичні фенікси. Ну, яйця то вони несуть гарно, ну от тільки коли їх виводиш, там половина хлопців, виходить. Дівчатка остаються на яйце, трошки, може, там хлопців, а остальних вирізаєш. Ну, а коли вирізаєш, вони, ну, дрібні, що там балакать, дрібні. А хотілося, щоб було що зарізати. Воно, як не крути, все одно із виводка їх там штук, штук п'ятдесят хлопців, от їх ріжеш, вони таке. І ще плюс, якщо накопчені, прикопчені, вони укопчуються, то там нічого їсти. Вони то добрі, смачні, але ж їх на кілограм іде вісім штук аж. Що, ціленькі?
Вроде да.
Ну, яєчко крупне, лотки точно такі самі, як у нас. А, до речі, лотки це він нам посовітував, дав номер телефону, де ми замовили їх прямо у виробника. Так що, кому потрібні такі, такі лоточки, там їх є два види: для мілких яєць і для крупних яєць, для крупніших. У мене така була проблема із цими, із цими лотками, що я раніше брав, особливо від англійської і чорної, у них яйця такі круглі. І вони дуже погано влазили в ці лотки, і де за самі защолки виломувалися, ламалися яйця, то недобре. А от оці, там друга категорія їх, вони для крупних яєць. І вони, ну, взагалі класні. От щас, щас ми збираємо інкубаційні яйця, то вони влазять усі чотенько. Соответственно, і лучше до, доправляються, бо відправляємо і по всій Україні, бо буває і в Закарпаття їдуть троє суток, то щоб вони все добре доїжджали, то треба, щоб були гарні лоточки. То ми там беремо лоточки, кому потрібно, пишіть. Їх саме головне, що ціна. Е, є такі в продажі лотки для великих яєць, але саме дешевше я знаходив по три п'ятдесят. три п'ятдесят, три сімдесят, чотири, чотири п'ятдесят. Согласен, лотки хороші, але ж ціна, як їх береш, береш по тисячі, по дві тисячі штук, то там кожна копійка На рахунок. А ці по три гривні. То це саме дешевше, що я, що я зміг.
Це добре, добавка, мабуть, бо...
Добавка. Добавка.
Да, бо по краям немає.
Ага. І добавка. Ну, добавочні ми також завжди ложимо, тому що це дорога, десь, десь тріснуло, десь придавилося. Як все добре, то, звісно, воно добре доходить. А буває, як перетовчуть, як вроді би вони його тягом тягнуть і котом котять за машиною слідком, то бува, звісно, неприємності, що потовчені яйця. Ну, слава Богу, вроді би ціленькі, да? Доїхали.
Ще передивитися треба, бо не видно там нічого.
Доїхали, все добре. Да, побачимо тепер, будемо, будемо їх інкубірувати, побачимо, яке вилупляться, як виростимуть, будемо все слідкувати. І я думаю, що буде все добре. Так, ще напоминаю, що канал називається е, Перепілка Широка. То, якщо кому потрібно, ну, після провірки, нашої провірки вже, то можна буде, і ми будемо рекомендувати. Ну, а поки, я ж кажу, ми вже давно товаришуємо, то проблем з цим я не замічав ніколи. Все в порядку, все добре. Так. Ну, в принципі, все. Посилочка дійшла. Мені кажеться, що хорошо. Все ціленьке, все добреньке. А все, тоді зустрінемося вже. Зустрінемося вже, будемо як закладати. Закладати будемо новий інкубатор. Воно він. Інкубатор Теплуша Аква. Придбали новенький інкубатор. То будемо закладати у нього, огляд його, соответственно, буде потім, ну, як при закладці яєць. При закладці. Ці усі у нас працюють. А той новенький. Він дорогий. І він, ну, коротше, із пластмасовими вставками всередині. Ну, то я все тоді розкажу, покажу, чим він кращий. Огляд буде, скоро буде. Так, ну добренько тоді. До наступних зустрічей. Пока-пока.